Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найважливіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Які нові електронні послуги надаватимуть у Луцькому ЦНАПі, де разом з дипломами випускники отримали робітничі спеціальності, кого у Луцькому замку зібрав другий фестиваль вуличної їжі, хто пройшовся парадом наречених і став першою леді Волині. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Ще один крок до європейських стандартів зробили у Луцьку, запровадивши ряд електронних адміністративних послуг через Департамент Центру надання адміністративних послуг нашої міської ради. Оскільки він є одним з найкращих в Україні, саме тут і презентували проект системи електронної верифікації Bank ай ді, до якої уже увійшли шість найпотужніших банків України. На першому етапі у ЦНАП міста Луцька передаватимуться і паперові примірники, а громадянам повідомлятиметься про два варіанти отримання результатів надання адміністративних послуг – електронному і паперовому.
Щонайперше пояснюємо, що термін «верифікація» латиною означає підтвердження або істинно роблю, тобто виключаю фальсифікацію. Ось чому Дмитро Дубілет, заступник голови правління Приватбанку, як представник ай ті-волонтерів, ініціаторів запровадження системи електронної верифікації Bank ай ді, став керівником напрямку інформаційних технологій, що унеможливлюють корупційні схеми у наданні адміністративних послуг. Волинь для втілення проекту теж вибрали не випадково. Наш край єдиний в Україні, де боротьба з корупцією є найефективнішою. Отож, у режимі онлайн з Дмитром Дубілетом у Дніпропетровську відбулася у Луцьку презентація перших електронних адміністративних послуг. Ті, хто мають так званий електронний цифровий підпис, вже сьогодні мають можливість скористатися системою, де фізичні та юридичні особи ідентифікуються через портал адміністративних послуг. Детальнішу інформацію можна отримати, зайшовши на сайт ей пі Луцьк крапка ю а, розділ «Онлайн-послуги. Документи в електронному вигляді».
До слова, через портал адміністративних послуг міста Луцька на першому етапі надаватимуться такі електронні послуги: видача архівних довідок, копій, витягів, видача копій рішення міської ради, витягу з протоколів сесії міської ради, витягу з протоколу засідання постійної комісії міської ради, видача витягу з технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки, видача довідки щодо реєстрації або зняття з реєстру місця проживання фізичної особи. А з дві тисячі шістнадцятого року планується повністю перейти на електронні адміністративні послуги, бо щодня за довідками до Луцького центру надання адміністративних послуг приходять від чотирьохсот до дев'ятисот громадян Волинського краю.
Тут практично неможливі корупційні дії, тому що все він, він, ви замовили, послугу маєте її отримати в певний визначений час, тому що все це, крім цього всього ж, буде ж під контролем. Якщо ви звернулися, то є певні встановлені терміни, коли вам цю послугу повинні надати і вам її мусять надати. Це перші кроки впровадження електронного врядування в нашій державі. І е, ми всі прекрасно розуміємо, що м, цей крок, він дуже важливий. І це робити потрібно якомога швидше.
А підписанням меморандуму про співпрацю щодо інформаційної взаємодії між Волинською обласною державною адміністрацією, Луцькою міською радою, обласним управлінням Державної міграційної служби України, головним управлінням Держземагентства та управлінням Державної архітектурно-будівельної інспекції в області фактично узаконили надання електронних адміністративних послуг.
Минулого тижня урочисто вітали випускників одного з найпрестижніших навчальних закладів нашого міста – технічного коледжу Луцького національного технічного університету. Більше тридцяти років висококваліфіковані педагоги тут готують студентів за винятковими спеціальностями, зорієнтованими на потреби ринку праці. А найголовніше – вчать дітей не тільки робітничим спеціальностям, а й основам високої духовності, щирості та доброти. Може, саме тому випускники технічного коледжу з особливим щемом прощалися з вчителями і навчальним закладом, який додав їм впевненості у завтрашньому дні.
Вишитими рушниками проводжали у самостійне життя двісті п'ятдесят випускників технічного коледжу Луцького національного технічного університету схвильовані батьки. До слова, у системі професійно-технічної освіти тут чи не найкраще налагоджена робота педагогічного колективу з батьками студентів, що дає і результативне навчання, і виховання, і відповідальність за кожного учня не тільки перед вчителями, а й перед суспільством.
Звісно, я не жалію, що поступила саме в цей навчальний заклад, технічний коледж Луцького національного технічного університету. Тут дуже хороші викладачі, які зробили з нас особистостей. І всім випускникам шкіл, які надалі думають поступати, я би радила саме технічний коледж. Тут з радістю вас приймуть і зроблять з вас добрих і чесних людей.
Зверніть увагу, на телеекранах чи у газетах ви ніколи не бачите рекламу технічного коледжу щодо набору студентів. Престиж цього навчального закладу настільки високий, що не потребує агітації у засобах масової інформації. Бо найкраща реклама технічного коледжу – то його випускники, які отримали знання за вимогами часу, а спеціальності, які забезпечують упевненість у завтрашньому дні. До того ж тут для студентів організована така робота численних гуртків та спортивних секцій, яка дає можливість розкрити здібності насправді талановитої молоді.
В нашому коледжі ми змогли знайти собі заняття до душі, також реалізувати себе у різних гуртках, секціях. І також ми є в цьому коледжі як одна єдина сім'я.
Ще під час навчання та виробничої практики на підприємствах до студентів приглядаються керівники престижних фірм, чи то на єдиному в Україні ткацькому підприємстві «Едельвіка», чи на «Модерн Експо», чи на «Волиньавто», чи Луцькому автозаводі. А випускників коледжу вже чекають відразу на третьому курсі Луцького національного технічного університету. Словом, відповідальні батьки зібрали достатньо інформації, аби зрозуміти, що їхнім дітям у технічному коледжі буде вчитися комфортно. І благословили випускників у доросле життя запашним короваєм, який, як і долю, тут ділять порівну.
Я як мама, звичайно, що дуже хвилювалася за життя і долю своєї дочки після закінчення дев'яти клас, але, напевно, цей навчальний заклад вона вибрала не дарма, тому що я була спокійна за неї. І усі чотири роки вона навчалася у ньому з радістю, вона навчалася з задоволенням, вона здобула хороші знання, вона здобула хороший авторитет у цьому навчальному закладі. І я дуже-дуже задоволена, що вона, ми попали саме у цей навчальний заклад і от в цьому навчальному закладі провчилися.
Більше тридцяти років проводжає випускників технічного коледжу його директор Святослав Козачук. І щоразу з особливим хвилюванням відчуваючи високу відповідальність за кожного, і особливо тривожно директорові за випускників хлопців, які завтра можуть стати захисниками вітчизни. До слова, вже п'ятеро випускників технічного коледжу побували у зоні А Т О, оскільки патріотичне виховання тут є основою навчально-виховного процесу.
Сьогодні ми випускаємо наших випускників не тільки з щемом, а й з гордістю, не тільки тому, що ми дали їм ґрунтовні хороші знання, але й тому, що ми їх виховали, в них виховали справжніх патріотів України. І, надіюсь, вони займуть достойне місце в нашому суспільстві.
Отож, випускники технічного коледжу вже стали архітекторами крою, скульпторами форми, художниками кольору, музикантами гармонії і філософами стилю. І завтра для них розпочнеться урок, на який не покличе дзвінок, але якого неможливо прогуляти чи не вивчити, бо цей урок називається життям.
Минулими вихідними у Луцьку відбулося оригінальне свято для гурманів – другий фестиваль вуличної їжі. У стінах замку Любарта зібралися представники ресторанів, кав'ярень, піцерій та кондитерських, аби презентувати ексклюзивні страви і змінити уявлення мешканців Луцька про вуличну їжу. Організатори дійства врахували усі побажання лучан та гостей обласного центру, а відтак втілили багато нових творчих знахідок, що додало іміджу не тільки фестивалю, а й нашому місту.
Два дні гомонів у стінах Луцького замку другий фестиваль вуличної їжі, ініційований відразу кількома молодіжними організаціями. І підтримали його теж молоді, креативні ресторатори, розуміючи, наскільки важливо вже сьогодні подбати про майбутнього клієнта. Отож і не скупилися на презентаційні наїдки та напої, приваблюючи відвідувачів фестивалю запахом та асортиментом смаколиків. До слова, у замку працювали більше двадцяти торговельних місць, пропонуючи оригінальні страви чи то австрійської кухні, чи нашої української.
Я бачу Луцьк як туристичний, це фестивальний Луцьк. І ось якби, ну, вже така традиція стала, що е, другий раз ми вже спробуємо проводити фестиваль вуличної їжі. Перший раз він дуже гарно пройшов, людям сподобалось. Маю, маю таку надію, що ця традиція збережеться, і це може ось такого формату фестивалів якраз дає можливість наш Луцьк розкручувати і презентувати на, на загал Україні і цілій Європі.
Сам перший заступник нашого міського голови теж долучився до свята їжі, приготувавши український куліш за рецептом доктора економічних наук Луцького національного технічного університету Юрія Барського. Підтримали ідею організаторів і кілька депутатів міської ради. Олександр Пиза з сином готували карпа з овочами, а Андрій Козюра зварив традиційний червоний борщ. Словом, такі цікавинки тільки додали фестивалю вуличної їжі оригінальності та неповторності.
І це направду треба таке проводити. І, можливо, не тільки на День молоді, ну, а просто взагалі якось розвивати. Ну, це теж молода ідея, оце насіння, ну, просто хлопці, дівчата зібралися і вирішили таке зробити. До речі, ну, з нашими символіками, ну, це позитив.
Залишається додати, що впродовж двох днів у замку на фестивалі вуличної їжі побували більше чотирьох тисяч лучан та гостей нашого міста. А молодь пошуком цікавих ідей довела здатність мислити креативно і сприяти іміджу Луцька такими яскравими імпрезами.
Численними культурно-мистецькими заходами у Луцьку відзначили Міжнародний день молоді. А спеціалісти Комітету з фізичної культури та спорту Луцької міської ради у рамках єдиного олімпійського дня організували ще й яскраве спортивне свято «Луцька десятка». Серед більш як сімдесяти учасників змагань зі спортивної ходьби участь у імпрезі взяли і представники Білорусі та семи областей України. До слова, такі змагання у Луцьку за підтримки місцевої влади відбулися вже вдесяте.
Ювілейні міжнародні змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка» не обмежилися тільки цим видом спорту. До слова, вперше він з'явився в Англії тисяча вісімсот шістдесятого року. Тільки там ходили не десять кілометрів, а сім миль – це одинадцять тисяч двісті шістдесят три метри. У Луцьку перші змагання зі спортивної ходьби відбулися тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і стали популярними завдяки перемогам наших чарівних жінок. Ось і цього разу старт учасникам змагань дав перший заступник Луцького міського голови Тарас Яковлів, тим самим означивши початок єдиного олімпійського дня.
І дуже приємно, що сьогодні близько трьохсот дітей будуть брати е, участь в різноманітних е, спортивних заходах. Це і марафон, і, мар... і, і біг, і спортивна ходьба. І, ну, я думаю, що настрій сьогодні в дітей, діток підніметься, що їхні батьки теж будуть за них вболівати, і е, такий дуже гарний святковий, світлий, сонячний день буде в цьому сприяти.
Майже годину ходили спортсмени вулицею Глушець, закритою спеціально до змагань. Лучани зауважили, що це краще, аніж перекривати рух проспектом Волі, і сподіваються, що так буде і надалі. А серед спортсменів Луцької десятки цього дня не було рівних учасниць Олімпійських ігор у Пекіні Надії Боровській.
Суперники е, е, завжди є суперники. І е, на цей раз теж стартували талановиті і майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, жінок. Так що не можна ніколи недооцінювати спортсменок. Всі на, на дистанції рівні і всі змагаються за медалі.
На зміну спортсменкам-професіоналкам приходить молодь нашого міста. Всього півроку займається спортивною ходьбою від товариства «Спартак» наймолодша учасниця змагань десятилітня Ангеліна Книж. Відмінниця у навчанні і тут блискуче пройшла п'ять кілометрів. Варто зазначити, аби єдиний олімпійський день відбувся на належному рівні, доклали немало зусиль спеціалісти комітету з фізичної культури та спорту Луцької міської ради. Відтак, тільки любителів шахів та шашок у парку зібрали більше ста, а тренери кажуть, що зацікавленість до інтелектуальної гри у дітей зростає з кожним роком. Оригінальним став і турнір з паркового волейболу, який чимось нагадує волейбол пляжний. Участь у цих змаганнях взяли любителі шести команд області. А вуличний баскетбол на театральній площі Луцька зібрав аж вісімнадцять команд, серед яких дві жіночі. Це був проект у рамках фестивалю «Молодь за здоровий спосіб життя», до якого долучилися не тільки спортсмени, а й представники культури та мистецтв нашого міста. Словом, то був насправді чудовий день.
Якщо зусиллями спеціалістів Луцької міської ради у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки було створено спортивне свято, то свято молоді біля торговельного центру «Порт-Сіті» організували представники саме молодіжних організацій нашого міста. А відтак дійство повнилося цікавими творчими знахідками, конкурсами та забавами. А родзинкою Дня молоді стали парад наречених і конкурс «Перша леді Волині дві тисячі п'ятнадцять».
Біля торговельного центру «Порт-Сіті» у День молоді відразу можна було відчути, у чому ж таки різниця різноманітних масових дійств, організованих у нашому місті до численних свят. Що найперше організацією, продуманою до дрібниць, бо цікавинки для себе знаходили не тільки найменшенькі лучани, а й дорослі, випробовуючи себе чи то у змаганнях з армреслінгу, чи у малюванні портретів, чи навіть у швидкості поїдання бургерів, який замінив національний конкурс з поїдання сала. І, здається, успіх свята був не у сумі витрачених коштів спонсорів, а в умінні об'єднати глядачів творчими знахідками.
Ну, і організатори, і взагалі представники торгового центру дійшли такої думки, що треба трошки заходів таких от громадських проводити саме тут, в спальному районі, оскільки тут дуже багато молоді, дуже багато населення, але чомусь так склалось історично, що всі заходи в нас відбуваються або в замку, або на театральному, або в парку. Е, я думаю, що ця традиція буде в нас продовжена і такі заходи будуть тут в подальшому проводитись. Там є ряд напрацювань, по яких ми будемо тут планувати заходи не лише там до Дня молоді, а й на інші там великі свята.
Здавалося б, що може бути цікавого у доїнні корови? Це для дорослих, але для тих, хто цю рогату тварину бачив тільки по телевізору і вважає, що молоко народжується у холодильнику, то було захоплююче дійство. Для малечі. Дорослі ж фотографувалися біля інсталяції «Я люблю Україну», аби зібрати кошти для воїнів А Т О. Втім, жоден з присутніх не залишився байдужим до параду наречених, який фінішував біля торговельного центру «Порт-Сіті». Були серед більш як тридцяти наречених ті, хто одягнув білу сукню вперше у житті, і ті, хто взяв участь в оригінальному дійстві вже вп'яте, бо у Луцьку такий парад відбувався п'ятий рік поспіль. А цього дня організатори відзначили численними номінаціями красунь і навіть віночки чарівних лучанок.
Емоції переповнюють. Другий раз вдіти сукню – це класно. Дякую, що є такий захід класний, який можна почувствувати себе ще раз нареченою.
І, як на нашу думку, найгарнішу серед наречених потрібно було визначати не звичайним жеребом, а хоча б конкурсом глядацьких симпатій. Втім, чесно і справедливо вибирали цього дня першу леді Волині серед дев'яти студенток вищих та спеціальних навчальних закладів краю. До слова, вперше у такому конкурсі взяла участь ковельчанка, представниця філії Луцького національного технічного університету. Блискучі дівчата виявили себе у національних строях, демонструючи не тільки гарний смак, а й знання історії, географії і навіть спорту. Чоловіки з нетерпінням чекали виходу учасниць у купальниках, аби достойно пошанувати статуру красунь. Як не дивно, але саме у цьому конкурсі оцінки журі були різними, а не однаковими. А демонстрація вечірніх суконь остаточно розставила у рейтингу усіх учасниць змагань, і корону першої леді Волині Наталії Савчук одягнула минулорічна переможеця цього конкурсу Маргарита Янчук. Отож, найгарніша дівчина Волині, студентка Східноєвропейського національного університету Наталія Савчук представлятиме наш край в Одесі на конкурсі «Перша леді України».
Е, Насправді конкурс дуже чудово організований, і всі конкурсанти достойні перемоги, всі гарні, Всі старалися, всі просто, ну я не знаю, кожен був достойний по-своєму. Насправді просто треба бути впевненій собі і досягати успіхів.
А далі до пізнього вечора тривало свято, яке було чи не найкращим дійством до Дня молоді у нашому місті.
А завершити випуск хочемо нагадуванням про найдревніше народне свято Івана Купала, яке випадає у ніч з шостого на сьоме липня. Якщо ви розпитаєте про нього у своїх бабусь чи дідусів, то почуєте багато цікавого і повчального. Переплетене легендами, прикрашене народним фольклором, це свято зберігає у собі витоки язичської віри. Позначене вогнем і водою, воно залишається знаковим для багатьох поколінь. Хоча у мавку сьогодні мало хто вірить, а наречених дівчата шукають не за віночком за течією річки, а у сучасних барах та дискотеках. Втім, багато лучан таки вирушать у понеділок до Стиру, аби за древніми переказами очиститися вогнем від спокус і у парку спробувати відшукати цвіт папороті. І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже у серпні на цьому ж каналі. На все добре!